П'ять тисяч років тому батьківщиною ельфів Ультуаном прокотилася руйнівна громадянська війна. Осередком її початку було північне королівство Нагаріт, землі, де народився перший правитель усіх ельфів Ейнаріон. Саме в ті неспокійні часи з'явилися друхії, темні ельфи, котрих очолив Малекіт, син Айнаріона, син Ейнаріона. І більшість із них були саме з Нагаріту. Але в цих землях були і ті, хто залишився на стороні легітимного монарха, короля Фенікса. Меншість, котра з холодною люттю протистояла повстанцям, і через малочисельність мала сховатися у найтемніших закутках свого королівства. Так з'явилися воїни тіней. Інші високі ельфи із насторогою до них відносяться і подейкують, що через свою жорстокість і лють вони більше схожі до темних ельфів, аніж до високих. Правда ж полягає в тому, що воїни тіней, можливо, чи не найвідданіші представники своєї раси. Вони стали кочівниками, що принесли клятву помсти і знищують ворогів Ультуана усюди, де лише їх знайдуть. Але найбільше вони все ще ненавидять саме друхіїв. Куди б не йшли війська ельфів, попереду них завжди крокують воїни тіней, влаштовуючи засідки і полюючи на ворожих розвідників. І як би до них не ставилися їх побратими, вони вірні клятві, і не одна битва була виграна саме завдяки влучному залпу чорних стріл.